Так, ну нарешті я вдома, нарешті звичний фон, нарешті ми на своєму місці. Ще, правда, висять гірлянди новорічні, але скоро я їх зніму, і ми починаємо в нашому нормальному темпі кожен третій день з вами обговорювати найцікавіші новини. Полетіли! Всім привіт, мене звуть Сергій XALUS, і це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулись тут, в інтернеті. Боже, настільки відвик тут знімати, що зараз перевірю, чи знімається. Боже, мої любі, ви не представляєте, як я чекав цього моменту, щоб я сів сюди на наш звичний фон і обговорив з вами всі найцікавіші новини. Зараз я відкриваю свою папочку з новостями, да, і починаємо. Полетіли вперед. Я ж буду не блогером, якщо вас не попрошу підписатися на мій канал, обов'язково підписуйся на цей канал, обов'язково кинь цьому відео лайк, він його просує. Я хочу, щоб це відео бачило більше людей, тому кинь, будь ласка, лайк, підтримай моє відео і мене. Також мій геніальний, мій прекрасний інстаграм, переходь в мій інстаграм, дивись мій інстаграм, лайкай мій інстаграм, там багато сторіс, багато всього цікавого, тому переходь. Ну а ми переходимо до новин. Нарешті, скільки вже можна чекати, ля-ля-ля та поля тут розвів свої, понімаєш, на 1,5 минути вже. Ну і давайте почнемо з приємних новин, як завжди ми це любимо робити. Почнемо з новини про головну, може, холостячку країни. Всі казали, що вона буде зніматися в холостячці, а вона взяла і виходить заміж. Леся Нікітюк виходить заміж. У своєму інстаграмі ведуча опублікувала новину. Леся опублікувала фотографію з каблучкою на руці, поділившись з підписниками, що отримала пропозицію від коханого. Тут і не відмовиш, пише Нікітючка. Як ви знаєте, Леся у відносинах з військовим, досить гучні такі були відносини, значить, їх обговорювали всі, кому не лінь, обговорювали цього військового, хто він такий, що він з'явився, звідки він виліз, а де він був, і як вони зустрілися, і яке в нього минуле. Про все поговорили, про все попліткували на Ютубі, значить, про цього хлопця. Але, бачите, наміри в нього були на Лесю серйозні. Ну, звісно, така мадама, слухайте, на парше ганяє, лице нового канала, така прям з класною проукраїнською позицією, з крутою квартирою в центрі Києва, понімаєш, ну шикарна жінка, просто, як таку не взяти заміж? Тому от взяв і одразу зробив пропозицію. Як мені здається, вони досить недовгий, нетривалий період разом, да, здається, там десь, ну може, максимум півроку вони разом. І от уже маємо пропозицію і скоро весілля. Ну а що тягнути? Життя таке буремне, що не знає, що буде завтра, тому треба робити такі вчинки прямо зараз і одразу. Я довольний за Лесю, тому що у Лесі досить така довга історія була з холостяцьким життям, да? Вона довго не могла знайти собі якогось достойного чоловіка, і вокруг неї не було такого мужчини, на якого б вона могла покластися, тому що якщо б він був, Леся би про нього розповідала. А тут, бачите, коли людина щаслива, вона і в Інстаграм все публікує, і нічого не приховує, і все показує, і не бачить сенсу щось там, знаєте, там прятатися десь. Молодці, ребята, я дуже щасливий за них. Вітаю з обрученими. Сподіваюся, скоро буде гарне, красиве весілля десь в Карпатах, влітку. Буде гарно, я сподіваюся. Так що Нікітючка вже на холостячку не піде. Шукаємо нову кандидатку, новий канал. Давайте шукаємо, хто ж це буде.
А може, новою холостячкою стане Сімбочка? Сімбочка активно почала вести свої соцмережі після розлучення з Парфенюком. Вона активно почала сидіти в Тіктоці, активно веде свої соцмережі, тому що, бачите, вже мамська жизнь набридла їй, треба повертатися в інтернет. Та й треба якось привертати увагу колишнього, знаєте. Прям видно, що вона така отчаяна, прям видно, що вона дуже засмучена цим розривом відносин. Видно, що не вона була ініціаторкою цього розходу, а Парфенюк. І бачимо це по таким моментам. У Парфенюка з'явилась нова дівчина. Співак познайомився з новою обраницею ще під час стосунків із блогеркою. Карину образило те, що він відмовляв їй у спільних поїздках на відпочинок, а з новою дівчиною зараз відпочиває в Буковелі. Також вона вважає, що причиною розставання було те, що вона мало готувала. І тут Сімбочка, понімаєте, сидить в прямому ефірі і так жаліється, що от я йому казала, давай поїдемо кудись, а він не хотів, а він не хотів. Навіщо ти виносиш оцей от бруд на ружу? Після вже того, як ви договорилися, що ви не виносите це на публіку, у вас є дитина і ви хочете зберегти дружні відносини. Вона виходить в прямий ефір і знову про відносини з Парфенюком. Тема номер один, другої теми в неї немає, понімаєте? І тяне, і тяне вона цю історію, тому що хайпова тема, тому що хоче вона якихось, знаєте, якоїсь уваги хоче до себе, Сімбочка, хоче привернути увагу. Я з чуток знаю, що Сімбочка дуже тяжка людина, дуже тяжка людина, що вона дуже емоційно нестабільна людина, і з нею супер важко. Це я знаю по чуткам із тусовки блогерської, точніше тіктокерської, хто там з нею там тусується, дружить і общається, ще до Парфенюка і так далі. Вони кажуть, що вона дуже, ну, нестабільна людина. І я розумію, чому, може, Парфенюк десь і не хотів з нею нікуди їхати, тому що не знаєш, який цирк від неї чекати. І зараз ми не знаємо, що нам чекати від Сімбочки, тому що мені здається, що вона ще викине пару таких цирків Парфенюку. Вона ще такі ексклюзиви нам розкаже в прямих ефірах. Вона там вже в прямих ефірах свариться з Машуковським і Стасією. Виясняє, що хто в кого вкрав контент, що хто в кого хтось там хотів когось образити, ображає там дитину чиюсь. Господі, я думаю, вже успокойтесь, вроді дорослі люди, у вас є діти, ну живіть собі спокійно, ну займайтесь блогерською діяльністю, не обов'язково ж грязюкою якоюсь займатися. Ну, коротше, Сімбочка холостячка активно про це кричить, тому можете новий канал брати її на роль холостячки нової, нехай іде. Але завдяки Сімбочці тепер ми знаємо, що у Парфенюка нова дівчина, недовго він гуляв холостяком, да, уже має увагу від дівчат. Ну а що, Парфенюк востребований зараз артист, знаєш, тепер хлопець популярний, всі на нього кидаються, тому це очікувано. А Сімбочка сидить себе там десь за містом, знімає ці тіктоки, ефіри і так далі, і з усіма свариться.
О, ще один мій любимий скандал. Волошин знову вийшов в ефір, Волошин знову знімає свій подкаст на Ютубі. І тут новий двобій Раміна і Волошин. Волошин стверджує, що Раміна займалася ескортом, та він навіть має докази. Значить, він каже, що він там у себе на подкасті з Раміною запитував її про ескорт, від питання якого вона відійшла, тобто там не було чіткої відповіді, а зараз в нього вже є докази того, що вона там була, що вона тим займалася і так далі. Я не засуджую ніколи нікого за ескорт і тому подібні історії. Я не засуджую людей за їх спосіб заробити гроші, якщо це нікому не шкодить. Вот. Якщо це вже переходить якісь кордони, якщо це вже щось якась там, знаєте, якась незаконна діяльність, то тоді да. Може, у Раміни був такий період в житті, коли їй довелося займатися цим. Да? Ми не знаємо, що у людини було на той час, що в неї було в голові, для чого вона цим займалася. Тому що насправді ескортом займаються для різного. Ескортом деякі дівчата займаються, щоб вийти заміж удачно. Ескортом займаються, щоб налагодити якісь контакти, да, щоб з кимось познайомитися. Тому що це така тусовка завжди, ці мужчини дуже люблять жінок, і вони там роздають свої номера. Якщо що, я помогу, позвони мені, звісно, треба буде все отработати, но можуть допомогти в якийсь період життя. І може у Раміни був якийсь лихий такий період, і вона була змушена заробляти саме ескортом. І якщо так поговорити, рильце у всіх в пушку, да, в цій історії, взагалі на кожну людину можна знайти якусь таку інформацію, яка буде їй неприємна, яка виставить її в неприємному світі. Всі ми колись в житті помилялися, але це говорить про одно, що ніколи не строй з себе святого і ніколи не роби, не одягай на себе біле пальто. Тому що ці люди, які одягають на себе білі пальта, я ні при чому, я, знаєте, я самий правильний, я от такий сякий, я така сяка, вони й обсираються зачасту. Вони зачасту й попадають в скандали, попадають в якісь казусні ситуації, тому що, ну, вони от себе вибілили самі от так, от, да? І Раміна зараз так вибілила свій образ, що такі новини її зараз можуть трошки похитнути. Тому не знаємо, як вплине ця новина на Раміну. Раміна не давала ніякої відповіді на ці коментарі, на ці вкиди Волошина, та й Волошин не закинув ніякі докази собі в відео, ми не побачили якісь там докази. Я вже вважаю, що якщо ти говориш такі відкриті речі, якщо ти хочеш звинуватити людину, то вклади пруфи. Тобто Раміна в своє відео вкладала пруфи на рахунок Волошина, а Волошин просто знову розказав нам цікаву байку. Побачимо, чи це все правда, може зовсім скоро ми побачимо в якомусь телеграм-каналі Волошина ці всі скріни. Чекаємо. Цікаво. Але цей двобій мене вже просто, знаєте, задолбав. Цікаво, скільки він продовжиться, Раміна проти Волошина. Ой.
Після новорічних свят блогери поїхали на відпочинки. Хтось поїхав там в Дубай, хто поїхав на острови, хто поїхав на Мальдіви. І Саша Бо у себе в сторіс жаліється про те, що як їй важко було з дітьми їхати на море, як їй важко було доїжджати до Мальдів. Пише Саша Бо в себе в сторіс: катером ще 25 хвилин до готелю і нарешті через майже 3 доби дороги ми на місці. Чи повторюю я знову таку далеку подорож з дітьми? Точно ні. На Мальдіви треба летіти робити дітей, а не бавити. І Саша Бо там виклала цілий сторітел, де вона жаліється на те, що вона, значить, поїхала на Мальдіви і як важко з дітьми їхати на Мальдіви. Я написав себе в телеграм-каналі такий пост, тому що мене трошечки це вибило. Можна блогери на третій рік повномасштабного вторгнення перестануть нити, як їм важко добиратись на Мальдіви, трошки відірвані від світу. І це правда так, тому що, ну, зараз багато українців переживають не самі легкі часи. Багато українців зараз залишилися без дому, без своїх рідних, без зв'язку, без тепла, без води. А тут Саша Бо жаліється, що й важко на Мальдіви доїхати. Ти вже, якщо маєш гроші поїхати на Мальдіви і змогу поїхати на Мальдіви, то, пожалуйста, ну, ти можеш це транслювати, тобі це ніхто не забороняє. Але от, пожалуйста, свої проблеми оці от нікому не нужні, перестань транслювати. Правда, це така якась, ну, відірваність від світу, від реальної картини світу в твоїй країні, для твоєї аудиторії, що я не розумію, чому це ще не доходить до блогерів. Наприклад, ніхто не засуджує за трансляцію життя. Кожен живе як може, кожен заробляє як може. Блогери показують, як вони заробляють, блогери працюють, роблять збори. Тобто тут нема питань, блогери живуть, ну, трошечки краще завжди, ніж звичайні люди. Це нормально, так живуть всі селебриті, бо вони заробляють більше грошей. Але оце от ниття, боже, мені так важко. Ну, ми вже знаємо одну, яка нила, як їй важко їхати на Мальдіви самій, а потім оказалося, що там своїм чоловіком, і зараз вони живуть в Португалії. Да? Не будемо називати імен. Уже одні полетіли відпочивати на Мальдіви і оттуда не вернулись. Тому, пожалуйста, блогери, будьте трошечки якось, ну, в контексті своєї країни, в контексті ситуації, і не потрібно оце от ниття, знаєте, проблеми, яких нема. Я дивлюся іноді, думаю, ну, все хорошо, все розумію, до всіх хорошо відношуся, розумію, що хочеться вивести дітей на моря, хочеться показати дітям світ і так далі. Але, ну, на Мальдіви і раніше було важко їхати. Раніше навіть в мирний час на Мальдіви треба було їхати чуть ли не 24 години, чуть ли не двоє суток треба було їхати на Мальдіви летіти. Тому що там важкі пересадки, великі пересадки, там постійно зміна якогось з літака на бал, з бала на літак, і постійно ти отак от катаєшся. Тому ти знала, куди ти їдеш, ти знала, що це буде. Ну, не люблю ці от жалоби, знаєте.
Ну і завершимо жахливою новиною, тому що ця новина мене повергла трішки в шок. 6 січня під час бойового завдання загинув переможець 6-го сезону «Танцюють всі» хореограф Володимир Раков. Про це повідомила близька подруга Володимира Галина Пеха. Чоловік долучився до лав ЗСУ після початку повномасштабної війни у 22-му році та служив у 2-му стрілецькому батальйоні 24-ї ОМБПР імені короля Данила. Світла пам'ять захиснику. Надталановитий танцівник, дуже талановитий танцівник, людина, яка просто від нього фанатіли всі фанати «Танцюють всі», його всі любили, він був дуже талановитий, він участвував в безлічі кліпів, постановках, всюди він танцював, він, правда, був одарований Богом, тому що такий талант танцю, як він рухався на сцені, він просто заворожував цим і пішов захищати Україну і загинув. Правду кажуть, коли пишуть, що там вбивається непотріб, відправляється на війну, а у нас гине цвіт нації, тому що ті хлопці, які зараз на фронті, такі відважні, такі класні, такі мужні, такі сміливі, талановиті, як у нас, таких і нема ніде. І дивишся ці новини, і просто розривається серце від болю, і хочеться нагадати вам, що треба підтримувати наших військових, треба підтримувати хоча б донатами, хоча б розголосом, якщо немає копійки там задонатити, там якоїсь гривні, то ви можете зробити репост, хтось з ваших друзів побачить і задонатить. Тому не забувайте донатити, у нас завжди є внизу лінк для донатів. Ну а на контрасті з цією новиною хочу нагадати, що ще один, да, крутий і один із моїх улюбленців «Танцюють всі», переможець, здається, третього, четвертого сезону Вася Козир продовжує творити в Росії, в Москві. И известный режиссер предал Украину и сбежал в Россию ставить шоу для жены Пескова Татьяны Навки. Значить, Тетяна Навка, дружина Пескова, прес-секретаря Путіна, робить там льодове шоу. І постановник, головний режисер, постановник цього шоу Вася Козир. Вася Козир, який з Мукачева, з мого рідного міста, який був теж переможцем «Танцюють всі», закрив рота і сидить у Москві, працює на цю кроваву власть. Також він працює на каналі ТНТ, який займається пропагандою, да, російською, який транслює ці всі трансляції Путіна і так далі. Вася робить проекти для ТНТ. І от який контраст. Одні переможці «Танцюють всі», гинуть на фронті, з 22-го року служать і служать на благо своєї країни, а другі відмивають кроваві бабки в Росії закритим ртом. Вот так от. Така історія, на жаль, відбулася у нас. Фу, противно навіть дивитися на цю фотографію, виключу його можна. Такі от новини, закінчимо на такій от ноті і переходимо до зарубіжного шоу-бізнесу. Давайте подивимося, що в них там відбулося.
Лос-Анджелес палає, такої пожежі не було ніколи. Я колись давним-давно дивився в фільмі про Мерлін Монро, що в Лос-Анджелесі був пожар, і її там мама вивозила з пожару, там Лос-Анджелес горів. Я думаю, як таке взагалі можливо в Лос-Анджелесі, в такому великому місті, такому крутому місті, щоб там щось горіло. І сьогодні ми бачимо просто страшенні кадри із LA, де показують, як цілі райони, цілі квартали палають, як палають маєтки людей, яких ми всі знаємо, да, там Періс Хілтон, Бен Аффлек і всі решта, значить, палають райони, де живуть голлівудські зірки, і на це дивитися просто страшно, реально. Дивишся на ці кадри, як це все палає. Белла Хадід показала, що залишилось від будинку, в якому вона провела все дитинство. Правда, будинок незадовго до пожежі вони продали, але тим не менше їй дуже болісно дивитися на це. Будинок Періс Хілтон згорів теж. Вона показує в себе в Тіктоці, що як виглядає зараз будинок, в якому вона жила, в якому робили перші кроки її діти. Зараз там просто руїни. Один із будинків Леонардо Ді Капріо теж згорів. Пожар відбувся в одному з найпрестижніших районів Лос-Анджелесу, тому саме така велика кількість зірок постраждала, да, від цього всього. Там знаходилися будинки Ріани, Дженніфер Еністон, Бредлі Купера, Тома Хенкса, Адама Сендлера і других відомих людей. Їм довелося евакуюватися разом з десяткою тисяч людей, які там жили, для того, щоб не згоріти. І там є просто жахливі кадри, як людина в будинку знімає, як навколо її двір палає, і ти дивишся, це жах. Просто хочеться, щоб це скоріше закінчилося, тому що це виглядає як пекло. Папараці сфотографували шокуюче обличчя Бена Аффлека, який виїжджав з свого будинку в будинок колишньої дружини, який знаходиться неподалеко. І він дивиться на будинок свій, який палає, да, у нього великий був будинок, своя віла, і він дивиться, як він палає, просто бачить, що у нього мокрі очі, він в жаху, він в ужасі, і правда страшно це дивитися. Сподіваюся, цей жах скоро закінчиться і ці будинки відновлять, хоча зараз кажуть, що страхові компанії відмовляються відновлювати ці будинки і будуть зірки за свій счет самі все там восстанавливати. І що мене обурило в цій історії дуже сильно, що наші люди деякі дозволили собі писати в коментарях: ой, тоже мені біда, тоже мені біда, у них є бабки, вони собі відбудують, тра-та-та. Я думаю, якщо ви хочете, щоб вам хтось сопереживав, якщо ви не емпатичні, якщо ви не знаєте підтримувати других людей, які знаходяться в біді, зрозуміло, що це інша біда, що це не війна, що це закінчиться, як тільки потушать пожар, а не коли там не знаєш, коли воно відбудеться, цей кінець. Це все одно жахливо, це все одно страждають люди, страждають тварини, страждає природа, страждає, палає земля. Це жахлива історія. І казати, що це, ну, знаєте, применшувати важливість цієї біди не можна. Треба теж бути, ну, якимось сопереживаючими, не знаю, як правильно сказати. Тобто мене бісить, що люди думають, що тільки їм мають переживати, тільки за них мають переживати, тільки їх мають підтримувати. Ну, пожалуйста, дивіться, зараз у людей біда. В Америці біда. Америка – партнер України, який нам допомагає дуже сильно. І ми теж маємо їх підтримати і теж маємо їх супортити якось. Хоча б там в соцмережах не писати там: ой, блядь, ви маєте гроші. Да? Окей, давайте домовимося, не будемо позоритися. В минулому випуску ми з вами говорили, що Том Холланд і Зендея, вони обручилися, тому що Зендея вийшла на Золотий глобус з такою великою каблучкою, да, з таким булижником, і всі сказали, що вони заручені, пара заручилася. Але тут поступили нам такі новини цікаві від батька Тома, да? Від батька ж поступили ці новини? Щас побачимо. А ні, це батько Зендеї сказав. З ним зв'язалися журналісти Daily Mail і спитали, чи правда, що Том до нього там звертався за благословенням на шлюб. Я не знаю, про що ви говорите, відповів батько актриси. Ось така от історія. Тобто, може, просто вона красувалася і зробила такий інфопривід. Може, просто одягнула на цей палець таку каблучку. Не знаємо. Чекаємо офіційних звернень, але поки що ніби спростували і вони не заручені. Рік новий, а проблеми старі. Брітні Спірс продовжує лякати своїх прихильників. Брітні Спірс поділилася різними частинами своєї ноги у соцмережах. Вона розказала, що в минулому місяці у неї 2 рази вискочило коліно, і вона поставила його на місто. А також вона виклала, що у неї всі п'ятки в синяках. Чому це? Як це? Ніхто не розуміє. Вона виклала опухшу ногу з коліном, виклала реально синю п'ятку. І люди за неї дуже бояться. Вони не розуміють, що вона робить. Може, вона сама собі приносить якийсь там вред, може хтось її б'є. Ніхто не розуміє, що відбувається з Брітні, і що Брітні потрібна якась професійна допомога. Але, мені здається, там вже не допомогти, там вже така клініка глибока. Правда, якби не було це прикро, тому що Брітні – це зірка світового рівня, світового масштабу, світова зірка нульових, да? І була просто неймовірна в неї хвиля популярності, але підкосило її, зламало це її психологічно, дуже багато ситуацій в її житті були, які її ламали, і вона не витримала цього всього. І зараз маємо таку, бачите, як вона виглядає реально як зломана якась лялька, людина, яку психологічно ламали все життя, і в неї реально якась там якісь проблеми зараз, здається. Я би дуже сильно хотів, щоб Netflix зайнялися Брітні, показали її життя, показали, чим вона живе, як вона живе, як життя її проходить після цієї великої популярності, да, як вона там живе в своєму будинку, чим вона займається, як проходить її рутина. Просто от якусь дати супорт, якусь підтримку, показати, що вона потрібна світу і щоб світ її підтримав. Дуже хочеться цього.
Величезний кіноляп помітили в «Грі кальмара». Значить, фінальний монтаж потрапив оператор. Оператор прям в кадрі в серіалі помітили, що він там між ступеньок прячеться, стоїть з камерою. Тобто втрачається взагалі вся магія серіалу, тому що ти бачиш, що це просто зйомки серіалу, ти не поглиблюєшся туди. І це, звісно, величезний факап. Такі проекти деякі, пам'ятаєте, де це було? В «Грі престолів», що залишали стаканчик Старбаксу на столі, і що ще було, якісь такі були факапи. А тут прям оператора крупним таким от майже планом вставили в кадр, фінальний монтаж. Незрозуміло для чого. Може, спеціально це зробили для того, щоб це обговорювалося, а може, так сильно спішили випустити нову частину і не помітили реально цей факап. Так що навіть такі професіонали, навіть такі великі серіали, як «Гра в кальмара», дозволяють собі робити помилки. А коли в мене щось з звуком не так, ви вже пишете: «О Боже, Сережа, що зі звуком? Помоги!» Ну і в мережі обговорюють до сих пір «Золотий глобус», про який ми говорили в минулому випуску, а саме обговорюють те, що Демі Мур принизила Кайлі Дженнер, спеціально проігнорувала її на «Золотому глобусі». Відбулося це, коли Мур підійшла до столику, де сиділи Кайлі, Тімоті Шаламе і Ель Фаннінг. Демі мило поговорила з колегами, а от з представницею Кардаш'янів просто проігнорувала. Вона просто розвернулася від неї спочатку так, а потім отак. От бачите на відео, що вона там, Кайлі навіть намагалася їй щось сказати, а Демі Мур просто проігнорувала її. Просто отак от розворачувалась з неї боком, понімаєте? Дуже дивна ситуація, тому що, ну, треба бути friendly, треба поважати всіх. Таке робити собі може дозволити тільки шестикласники, понімаєте, глупі. Це дуже глупа поведінка, дуже недоречна поведінка. До речі, після «Золотого глобусу» сплило відео, де вона, Демі Мур, цілується з 15-річним хлопчиком, з яким вона знімалася в фільмі, в засос, в губи, і кажуть, що це дуже недоречна історія, і зараз її відміняють по чуть-чуть, кажуть, що треба це якось придати розголосу, щоб її відмінити і відібрати від неї нагороду. Не знаю, до чого це дійде, в наступному випуску вам про це обов'язково розкажу. Ну і на цьому в мене все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитеся «Скандал». Побачимось зовсім скоро на моєму YouTube-каналі. Підписуйся обов'язково. Підписуйся на Інстаграм, підписуйся на TikTok, Телеграм-канал. Всі лінки є внизу. Переходь обов'язково і зовсім скоро побачимось, а саме через 3 дні. Муа! Бувай!